Фармадол. Забудь про головний біль.
Шановні пасажири, вас чекають зміни в Укрзалізниці. Сідаєте в вагон, і що ви бачите? От, власне, про це далі будемо говорити. На оновленому посуді, друзі, з'являться відповідні значки, такі символіка на підстаканниках і написи Iron Bravery – «Залізна сміливість» та «Україна». А також
Також у компанії зазначають, що також зміни торкнулися і напоїв. До меню додали добірку преміальних чаїв, також капсульну і дріп-каву. І наш кореспондент Олександр Ковальов одним із перших спробував на смак і чаєчок, і каву. І зараз покаже нам підстаканники, які вони зараз матимуть вигляд. Сашко, розповідай, як тобі на смак, що ти роздивився, розгледів в меню?
Привіт, друзі! Що ж, я, по-перше, вже зігрівся, ви переживали за мене під час першого включення. Я от чи не вперше скористався пунктом незламності. Щоправда, на центральному залізничному вокзалі, ну тут ціла фортеця незламності, так її називають. От тут є і буржуйки для обігріву, їх також можете от побачити, теплий чай, кава, все це тут є в доступі, але сьогодні от прямо тут розгорнули таку справжню дегустацію новинок від Укрзалізниці. Як ви вже бачили, думаю, на фотографіях, і от у мене в руках можете побачити, що Укрзалізниця повертає собі такі от підстаканники зі склянками. Як бачите, вони оновили дизайн, тут є напис «Україна», є трошки такі різні із гербом України. Ці підстаканники вже можна побачити в деяких поїздах. Також дуже розширили меню, дивлячись на кількість кави і видів чаю, то ну, наші провідники зараз перетворилися на справжніх бариста. І мені здається, легко зможуть знайти собі місце ще десь, працюючи в кав'ярнях. От пан Олександр вже тут, це представник Укрзалізниці. Доброго ранку вам.
Вітаю.
З ним зараз продегустуємо і покажемо, що нового з'явилося в українських поїздах. Олександре, ну дуже розширили список чаїв. Дивіться, я так розумію, що все, що тут зараз на столі, це вже є в деяких поїздах.
Насправді навіть більше, тому що у нас, я сьогодні в ролі чайного сомельє, тому показую, у нас сьогодні навіть чотири типи, ще два є на деяких наших поїздах. Тобто у нас залишається класичне чайне меню, чорний, зелений, фруктовий, і додається авторські чаї. Всі вони зроблені в Україні, бо це абсолютно українське нове чайне меню, плюс до нього додається ще кава. Зараз вже можна спробувати на потягах 13 Київ-Солотвино і 81 Київ-Ужгород. Там же повне меню, можна обирати між капсульною кавою, дріп-кавою і так далі. І 6 видів чаїв.
Скільки нових слів, по-перше, як для поїзда. Ну от я зараз смакую карпатський трав'яний чай. Ви кажете, що все це українські чаї, все це українське виробництво.
Так. Так, абсолютно вірно.
Клас. Оновився дизайн і цукру. Я дивлюся, що він знову повернувся до отакого от формату. Так, що тут з ним? Чому вирішили повертатися і до такого цукру рафінованого?
Ну, по-перше, це колекційна історія. Ви бачите, що він присвячений потягу до перемоги. Потяг до перемоги – це найбільш хітова річ, яка зараз є у залізниці, тому що всі хочуть до нього доторкнутися, стати причетними. Він зараз курсує на Херсонщину, як ви знаєте. І, відповідно, рафінат ми теж створили колекційний для того, щоб можна було за кілька поїздок зібрати вже колекцію собі з цих вагончиків потяга до перемоги. Відповідно, їх є теж чотири типи. Можна їздити, збирати.
Угу.
Ми будемо поповнювати ці колекції, можна збирати їх в упаковочку єдину. Ну, тобто це така для нас колекційна історія дещо.
Ну і головне питання, власне, і головна новинка, як на мене, так, ми після такої перерви повертаємося знову до ось цих підстаканників, так, до склянок. Чому вирішили все-таки повертатися до цієї традиції? Ну, як на мене, це перш за все екологічно. Ну, дійсно, це все-таки стакани, які будуть постійно працювати, не будуть їх викидати у смітник. Можливо, ще якісь причини, от чому все-таки оновили, точніше, повернулися до таких традицій?
Так, екологічність – це пункт один. Пункт два – це, звісно, практичність, тому що, ну, дійсно в одноразових стаканах легше опікти руки, це правда, тому що в поїзді тебе хитає, а у тебе зазвичай провідник не шкодує гарячої води, наливає повністю, тому це ще практична історія, це безпечніше. І третє, наші вже от більше ніж 9 місяців залізної дипломатії, як ми її називаємо, коли ми возимо перших осіб усіх держав, які приїжджають, союзників, які приїжджають підтримати Україну, вже навчив нас тому, що, в принципі, всі високі гості, вони хочуть собі підстаканники. Тобто, якщо вже Борис Джонсон, Ентоні Блінкен і так далі, вони всі хочуть собі підстаканники і всі уїжджають з ними додому, то чому ми від українців їх ховаємо? Власне, тому логічно вже дати можливість всім нашим пасажирам так само пити чай, як і Борис Джонсон.
Чим ми гірше, ніж Борис Джонсон? Ну, правда, Олександре, дякую дуже, що розказали все в деталях. Друзі, ну от пощастило мені посмакувати. Візьму і для вас, звісно, що до студії трішки чаю, щоб ви спробували на смак. Ну, а наші глядачі, впевнений, вже найближчим часом побачать всі ці оновлення у поїздах. Колеги.
Дякую тобі, Олександре. Ну, класна ініціатива з сенсами. Так, ну, звичайно, тут питання, чого перейшли там і на звичайні стаканчики, тому що ну, епідемія коронавірусу, тому перейшли для того, щоб не було проблем і не було поширення хвороби. Ну, от, а підстаканники – це класна ідея. Я кажу, часто їжджу в потязі, і тому це коли воно хитається, переливається, перевертається, це фіксовано стоїть, тим паче от дивишся, залізність, незламність, Україна, ну, гарні підстаканники, чому б ні.
Угу.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8:00 до 10:00 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.